Привіт, народ, слава Ісусу Христу! Сьогодні двадцять восьме травня, і я хочу вам показати, як я займаюся на турниках. Після такої суттєвої реабілітації я вже можу віджиматись. Отакі фокуси можу робити. Дякую моєму лікарю, який мене оперував. О, отак я виглядаю. А мене, до речі, знімає пане Андрій. Якщо можна, будь ласка, до мене.
Так.
Оп.
Просто люди не бачать, що ти на землі стоїш весь час.
Ага.
<laughs>
Це вундеба. Це таким хватом. А тепер. Так. А. Але трішки ще побалюю. Але це побалюю не сама кістка, а м'язи, які приєднані. Бо до цього локтя приєднали все, що можна. Бо взяли з бедра саму кістку і вставили в локоть. І до цієї кістки з бедра приєднали все решта. І тепер воно трішки так дискомфортно, але, як бачите, я можу щось робити. І за це я дякую і лікарям, Дойчланду, ох, і саме головне Господу Богу. Тому дякую всіх за молитви і то, що дивитесь. З цієї руки. Як?
А, з цієї руки.
І ці... Така у мене крихітка. Вже має невеличкий об'єм. О. Коротше, воювати я зможу, і це дуже, дуже класно. Бо треба ж якось русню валити. Що я відчуваю, це коли я стою в стойці, у мене трицепс в цьому місці і в цьому він дуже слабкий. Ну, я то розумію чому, і тому мною займаються такі нові якісь вправи для мене роблять, показують, де треба руку тримати так і локоть к тулубу і якось так рухати. І це якраз навантажую ці м'язи і ці. І воно потім дає можливість випрямляти руку ще більше. Ну а так, силові тренування, якщо сказати, то у мене зараз вже є на сьогоднішній стан сто кілограм ваги станової тяги. Зараз сто кілограм.
Ну, не знаю, це можна казати, не можна. <laughs> Бо німці, вони дуже такі чутлі, чутливі до цього. І їм не можна розповідати, насправді, як українські солдати реабілітуються для того, щоб поїхати вже додому і почати працювати над тим, щоб звільняти нашу державу. Ну, самі бачите, реабілітація проходить дуже впевнено, лікарі дуже втішні цим результатом. А я як, <laughs> я як, а як я втішний, то це тільки можна уявити. Тому що через вісім місяців я маю дуже великий результат. Мені, до речі, сказали не невеличкий комплімент в цю адресу, що моя рука виглядає краще, ніж у багатьох здорова. Тому це невеличкий комплімент. А ще мій лікар казав, що ну, ти вчишся на пастора, тому у тебе там зв'язки, десь має він рацію. Дуже дякую ще раз всім, хто мене дивиться. Ще, а, бачите, сонце так після тренування очі потом заливаю. А. Тому ще раз хочу сказати, дуже дякую всім, хто дивиться, молиться і підтримує мене. Головне, головне підтримка – це те, що ви всі розумієте, що, що я проходжу. Тому слава Ісусу Христу і слава Україні!
Героям слава!